Ніколи не кажіть «у мене немає на це грошей». Кажіть «це не передбачено в моєму бюджеті». І ось ви вже не голодранець, а фінансово організована особистість, яка грамотно керує своїми витратами.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Єврей приходить до директора філармонії. Здгастуйте. Здрастуйте. Я б хотів у вас пгацювати конфегасьє. Мені сказали, що вони непогано загубляють. Вибачте, як ви можете у нас працювати, коли у вас дефект дикції? Це ваше здгастуйте. Ідіть порепетируйте. Може, вийде тоді і приходьте. Єврей йде. Через тиждень приходить. Здрастуйте. Директор здивовано завмер. Добрий день. Ну як я відгепетигував? Анестезіолог летить у відпустку. Раптом стюардеса оголошує. Чи є серед пасажирів анестезіолог? Терміново пройдіть до 12-го місця. Підходить він до вказаного місця, а там чоловік горілку по чарках розливає. Ви хто? Запитує анестезіолог. Хірург. Я, знаєте, не звик пити без анестезіолога. Ароматизатор дюшес – складний ефір чогось там. Ми його на уроці хімії робили. Дешево і сердито. З тих пір я ніяку солодку газовану воду взагалі не п'ю. Тю, слабак. А я їм ковбасу після екскурсії на м'ясокомбінат.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
На уроці вчителька запитує дітей, хто з них грав і вигравав в азартні ігри. Сашко. Ми з татом зібрали кілька етикеток з-під кави і виграли праску. Катруся. А ми збирали кришечки з-під Кока-Коли і виграли футболку. Юрко. А мій тато вгадав 6 цифр із 6. Вчителька і всі діти. І скільки ж він виграв? Юрко. 7 років з конфіскацією. Вчителька. Чому? Не зрозуміла. Учень. Та просто сигналізація була нестандартна.